Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про турнір від біржі BYBIT. Такі турніри біржа проводить лише раз в рік. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди. Наша команда не складається тільки з моїх підписників та з мого ком'юніті. Ми з декількома крутими адмінами об'єдналися. Ну і звісно, попасти в топ 150 шанси не то що є, а шанси дуже великі. Саме змагання розпочнеться через 10 днів, і вже зараз у вас є можливість отримати 40 доларів. Про 40 S розповім пізніше, а зараз перейдемо до деталей. Основний турнір – це битва команд. Вам потрібно зайти в команду, а саме в нашу команду, там показати результати, і спільний ПНЛ буде конкурувати з іншими командами. І топ-150 команд потраплять в загальний рейтинг і розділять весь цей призовий пул у 8 мільйонів доларів. Наша команда називається Ukraine Traders. Нас вже є 154 людини, які готові розривати цей турнір. І ми запрошуємо всіх бажаючих, всіх охочих приєднатися до нашої команди та розподілити пул в 8 мільйонів доларів. І якщо ти хочеш приєднатися до нашої команди, під цим відеороликом є посилання. Переходиш, вводиш пін-код і вуаля, ти в нашій команді. Але щоб доєднатися до нашої команди, BYBIT поставив обмеження. Якщо в тебе на балансі немає 500 доларів, додатись до нашої або до будь-якої іншої команди ти не зможеш. Но якщо є гроші на інших біржах, можеш закинути на BYBIT, вступити в нашу команду і вивести ці гроші назад. Далі переходимо до 40 доларів. Це, напевне, скоріше всього, що найлегші 40 доларів в цьому турнірі. Щоб забрати цих додаткових 40 доларів, вам всього лише потрібно в перший день зробити мінімум торговий об'єм в 30 тисяч доларів. І після завершення цього турніру протягом 30 днів вам прийде ще 40 доларів. Ну, звісно, що халява не закінчується. Тут, де є лотерея на арені, ми переходимо сюди. Як ми бачимо, ми можемо виграти кожного дня до 1000 USDT. Звісно, що туди забігати не потрібно, тому що 1000 USDT виграє може один на мільйон. Но тут є завдання, всі перелічені завдання, кожного дня, відповідно, вони оновлюються. Припустимо, перше завдання: вам потрібно наторгувати мінімум 10 тисяч доларів на деривативах. Якщо ви приймаєте участь в нашому турнірі, то, звісно, вам не складе труднощів наторгувати 10 тисяч на деривативах.
Можемо далі наторгувати навіть на споті 100 доларів. І найлегше завдання, яке я вважаю, просто купити NFT там за 10 доларів. І звісно, що не у простої людини, а можна зі свого мультиаккаунту, щоб 10 доларів ви не втратили. І це easy кожного дня по 3 ящика. В цьому ящику може випасти, як я вже говорив, 1000 доларів, але шанси дуже мінімальні. Тому на 1000 можна не розраховувати, але розрахувати обов'язково на 10, 5, 20 доларів цілком реально. Одним словом, не буду затягувати цей відеоролик, реєструємося в нашу команду та будемо боротися за топ-100. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!